Народжений у сонячній блакиті, в полях розлогих, ниві золотій, день, що цінніший всіх скарбів на світі, дарунок Господа державі молодій. Із днем народження, велична Україно, хай Бог твої шляхи благословить. Найкраща в світі сонячна Вкраїна, ти радість нам даруєш кожну мить. Святкуєм незалежність у єднанні, добру відкриті душі і серця. Бажаєм Україні процвітання, щасливого і мирного життя.